Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які перспективи розвитку ваших стосунків. В кого немає стосунків, чи є перспективи якихось нових знайомств для стосунків. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Справедливість перевернута говорить про те, що, ну, у вас дуже складні стосунки. І справедливість – це кармічний аркан, а ще й він вийшов перевернутий, то це говорить про те, що вам дуже складно ці стосунки будувати. Можливо, для когось такий є період, просто ці енергії дуже швидкоплинні, але все ж таки у стосунках, можливо, у вас якісь сварки, конфлікти, для когось, можливо, актуальне розлучення. Хтось, можливо, не виконує свої обов'язки перед вами. Ну і також, можливо, ці стосунки якісь неформальні, і через це у вас відсутність обов'язків. Можливо, ви просто своєчасно не розподілили обов'язки у середині вашої пари. Також, можливо, у когось образи, або ви відчуваєте якусь безвихідь, коли ви, ну, поки що не можете вплинути на те, що є. І таку ситуацію ви створили самі, але створили раніше. Тому наразі пожинайте плоди цих дій, але варто розуміти, що у будь-якій ситуації загалом потрібно дотримуватися всіх законів. А якщо у вас така ситуація, що вам уже її потрібно вирішити, але вам, ну, не виходить, не виходить вам законним шляхом це все вирішити, шукайте обхідні шляхи, але при цьому намагайтеся чинити так, щоб ви нікого тим не образили і нікому не завдали шкоду. Ну і ще, можливо, вам потрібно ці конфлікти вже узгоджуватись, тому що вам потрібно розподілити або обов'язки, або вам потрібно налагодити обмін вашими енергіями. Тобто, це говорить про те, що хтось у вашій парі, у вашому партнерстві має віддавати рівно стільки, скільки отримує навзаєм. Якщо йде з одного боку, хтось один із партнерів вкладається в ці стосунки емоціями, фінансами, обмірковує, планує ці стосунки, а навзаєм такого не бачить, то ви порушуєте той баланс. Як наслідок, ви втрачаєте свою зацікавленість, втрачаєте свою силу, і вам, можливо, згодом і буде взагалі, ви можете дійсно відчути оцю безвихідь, що ви не знаєте, як далі діяти. Тому підказка для вас є така. Наразі просто ситуації складаються не на вашу користь. Тому ви повинні шукати якісь обхідні шляхи І тут головне не зайняти позицію очікування і ждати, що все воно саме по собі станеться і все розрішиться. Ні, так не буде. Вам потрібно діяти, вам потрібно завершати те, що ви розпочинали, і діяти в своїх інтересах. Також, можливо, готуйтесь до того, що в ваших стосунках у вас будуть виникати або якісь затримки, або якісь протистояння. Тому не поспішайте приймати рішення, так як я вже сказала, через те, що обставини наразі складаються не на вашу користь, але це все, ну, в якийсь певний час воно проходить. А вам є час для того, щоб ви обміркували свої подальші дії. Можливо, навіть прописали якісь плани і визначили для себе основну мету. Другий варіант – ваші перспективи на стосунки. Лицар кубків говорить вам, що у вас дуже гарні перспективи на стосунки. Можливо, для кого це буде актуально, ви очікуєте на приїзд людини десь іздалеку. Людина ця, ну, така м'яка, наповнена, можливо, йде до вас із такими позитивними емоціями, готова вам подарувати весь світ, і ви його очікуєте. Якщо у кого партнера наразі немає, то, можливо, у вас буде знайомство із людиною, але цю людину поки що ви не знаєте. Це ви його зустрінете, ну, скажімо так, найближчим часом, але не так і швидко, як би хотілося вам. Можливо, ви навіть і не очікуєте цю людину. Загалом ця людина така емоційна, можливо, йому десь від 25 до 35 років, але це не обов'язково, тому що ця людина може бути загалом віком набагато старше або молодше, а поводитися так, ніби там занадто, ну, скажімо, що саме той прогресивний вік, коли хочеться творити, любити і жити. І ці такі почуття можуть люди відчувати у будь-якому віці. Тому що ця людина, можливо, зовні не показувати вам стан свого внутрішнього, що в нього там є, а захоче на вас, ну, зробити якісь такі, ну, показати себе із кращого, скажімо так, із кращого боку. У людини, можливо, дуже така уява працює дуже гарно. Ну, а ще, можливо, ця людина така, що дуже швидко ображається, якщо їй дещо хто скаже, або зауваження зробить, або критика яка. Також ця людина може бути якихось творчих професій, або ці професії можуть в нього бути пов'язані із наданням допомоги іншим людям.
Тому у вас наразі, якщо це стосунки, уже які у вас склалися, в кого є, то ви, можливо, будете ну, якісь і святкувати із своїм партнером, ну, свято для душі можете влаштувати. Для когось, можливо, це буде така романтична вечеря, для когось, можливо, разом похід у якісь заходи, де ви будете відчувати таку наповненість приємними емоціями один до одного. Також у вас є певний інтерес, можливо, взагалі у вас такі будуть якісь поїздки на відпочинок, або взагалі будете займатися тим, що буде вам ну, допомагати розвивати ваші стосунки. Для тих, у кого поки що, наприклад, цукерочки і квіточки, такий період, то для таких людей, можливо, у вас будуть якісь такі розважальні заходи, можливо, ви будете відчувати свою закоханість, і це буде початком ваших партнерських стосунків. Можливо, хтось буде отримувати навіть пропозицію, ці пропозиції вам будуть до вподоби. Ну і вам оця сильна така захопленість вашим партнером або знайомим буде давати вам бажання, щоб ви допомагали, наприклад, або будувати ті стосунки, або будете йти на зустріч. Підказка для вас буде така, що наразі вам не дуже буде корисно, якщо ви себе будете навантажувати якимись зайвими обов'язками. Вам краще дослухатися до голосу вашої душі. Дозвольте собі якісь приємні емоції, ну і займайтеся тим, що буде дійсно для вашої душі. Більше спілкуйтеся з близькими людьми і не відмовляйте собі у таких невеличких людських радощах. І третій варіант перспективи ваших стосунків. Туз пентаклів говорить про те, що у вас дуже гарні перспективи, у вас, можливо, навіть відкриваються якісь шанси, де ви зможете розпочинати або життя по-новому будете будувати, або хтось буде, можливо, шукати нові стосунки. У кожного буде свої якісь там, ну, знаєте, не те, щоб задоволення, скажімо так, а якісь свої бажання у цих стосунках. Але те, що у вас наразі є, можуть мати дуже таку благосприятливі направлення, які ви будете розвивати. Це буде давати вам і вдачу, і шанси для того, щоб ви отримали свій успіх у своїх стосунках. Хтось, можливо, буде отримувати подарунки або робити якісь такі покупки для вашого дому. Ну, третій варіант тут у більшому ступені йдуть уже про ті партнерські стосунки, які вже склалися. Це не знайомство, а просто, можливо, у вас новий етап вашої сімейної пари.
Для тих, хто, можливо, хотів щось нове у свою родину, можливо, якусь радість від життя, хтось, можливо, хотів би покращити своє фінансове становище або побачити якісь нові можливості, щоб ви розвивали ці стосунки, то все у вас буде так, як вам потрібно. Загалом, як би ви не будували свої стосунки, потрібно в них працювати для того, щоб ви отримували задоволення і радість від них. І ще, можливо, хтось отримає приємний сюрприз, або ще у вас є шанс у когось розпочати щось спочатку. Якщо у вас якісь там кризисні моменти були, можливо, ви щось не могли пройти, якусь трансформацію стосунків своїх. Буває іноді такі кризи, коли нам потрібно їх просто прожити з розумінням один до одного, з терплячістю, показувати свою готовність іти на співпрацю, щоб налагоджувати і будувати міцні свої зв'язки сімейні. Тож у вас саме отак складається, що ці шанси у вас є. Підказка для вас буде йти така, що сама вдача йде до вас. І тільки її потрібно замітити, побачити. Якщо ви її не захочете побачити, ви її можете просто пропустити. Але вам, щоб побачити свою вдачу, свої шанси, вам потрібно прикладати певні зусилля. Звертайте увагу на ті ресурси і можливості, що у вас вже є, тому що саме зараз у вас і настає такий період, коли ви можете покращити своє положення у ваших сімейних стосунках, тож користуйтеся ним.